Що, вже зараз? Ну, пішли. Та без питань. Так, виходжу вже. Ой, вчора ліфт не працював, пішки піднімався, ноги болять, дома полежу. Знаєш, я зайнятий. Ну, настрою немає, дома полежу.
Що це відбувається? Здається, підвищується середній вік в компанії. Ні, це не старішення, це здобуття більшого досвіду. Продовжуй далі, крокуючи впевнено, нехай кожен крок буде для тебе особливим дійством. Я в тебе вірю. Головне, тримай думки при собі, голова хай буде холодною, а серце гарячим. Будь міцним горішком. Впевненим. Багато здоров'я. Вмій як напрягатись, так і розслаблятись. Як любити, так і злитись. Вигравати, але інколи і програвати. І знай, є люди поруч, які завжди готові підтримати. З днем народження, Денис Олександрович!